Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про ліфт. Ми не звикли думати про ліфти як систему громадського транспорту, але саме цим вони нині і є. Щодня вони перевозять сотні мільйонів людей, і у самому лише Китаї щороку встановлюють сотні тисяч ліфтів. Найвища споруда у світі, вежа Бурдж-Халіфа у Дубаї, має понад 300 тисяч квадратних метрів корисної площі. Інший блискучий інженерний витвір Сір Тавер, тепер Вілліс Тавер у Чикаго, має площу у понад 400 тисяч квадратів. Уявімо собі, якщо такий хмарочос поділити на 50 або 60 низькоповерхових блоків, оточити кожен з цих блоків паркінгом і з'єднати усі паркінги дорогами. Тоді утвориться цілий офісний парк розміром з невелике місто. Те, що сьогодні тисячі людей можуть працювати разом у висотних спорудах на компактній території, стало можливим тільки завдяки ліфту. Ліфти, як такі, існували здавна. Утім, у минулому це був дуже простий блочно-тросовий механізм. Дослідники подейкують, що такий підйомник збудував ще давньогрецький учений Архімед. У 1743 році французький король Людовік V використовував ліфт, встановлений у Версальському палаці, для потаємних візитів до своєї коханки. Цей таємний ліфт кохання приводив у рух служник, що сидів у порожнині стіни, і завжди був готовий за сигналом накручувати линву на корбу. Інші ліфти в Угорщині, Китаї, Єгипті приводили у рух тягові коні чи інші тварини. Наступним кроком стала парова тяга. Меттью Бултон та Джеймс Ватт, два гіганти індустріальної революції, створили парові двигуни, здатні рухати потужні промислові підйомники, які доставляли на гора вугілля з шахт. Та хоча ці пристрої працювали досить добре, люди не надто прагнули підійматися ними на бодай трохи серйозну висоту. Рано чи пізно щось могло піти не так. Ліфт міг провалитися додолу шахти і під лемент нещасних пасажирів зникнути у темряві.
Більшість людей, якщо виникала така потреба, намагалися вийти на п'ятий поверх сходами. Кому ж спадало на думку підніматися на таку смертельну висоту ліфтом? Отже, виникла потреба сконструювати безпечний ліфт. Зробити це випало чоловікові на ім'я Еліш Отіс. У 1853 році на всесвітній виставці у Нью-Йорку Отіс став на платформу, яку підняли високо над натовпом переляканих витріщак. Увесь цей хитромудрий пристрій тоді скидався на ешафот для екзекуції. Позаду Отіса стояв чолов'яга із сокирою, і це тільки посилювало відчуття, що Отіс за якусь мить загине. Усі спостерігачі очікували жахливого видовища. І ось сокира перерубала линву. Публіка зойкнула, хтось зімлів. Отісова платформа гучно здригнула, але не впала. Після чого Еліш Отіс тріумфально оголосив, що незабаром міста почнуть рости догори, і ліфт переверне усе догори дригом. І все завдяки людині, що винайшла не ліфт, а ліфтове гальмо-вловлювач. Переверне усе догори дригом. Це був влучний вислів, бо нові безпечні ліфти справді змінили місце розташування найпрестижніших приміщень у будівлях. Колись на шостий чи сьомий поверхи треба було довго діставатися і натужно видиратися сходами. Тому там на початках селили слуг, ховали подалі від очей божевільних тітоньок, здавали студії бідним художникам. Та після зяви безпечних ліфтів колишні горища перетворилися на елітні квартирні лофти, а мансарди на пентхауси. Значення ліфтів можна сповна зрозуміти у рамках ширшої системи урбаністичного дизайну. Без кондиціонера сучасні скляні хмарочоси були б непридатні для життя. Без сталі та залізобетону їх годі було б збудувати, а без ліфтів до них не було б нормального доступу. Ще один важливий елемент цієї системи – це масовий громадський транспорт, тобто метро та інші транспортні мережі, здатні довозити до густонаселених центральних районів міст величезну кількість пасажирів. На Мангеттені, що став ядром висотної забудови, метро та ліфти існують у симбіозі. Хмарочоси зумовлюють дуже високу щільність населення, і це забезпечує економічну ефективність метрополітену. З іншого боку, без системи метро такі маси людей не могли б дібратися до цих хмарочосів. У результаті тут сформувалося напрочуд зелене міське середовище. Понад 80% мангеттенців, частка у десятеро більша, ніж по Америці загалом, добирається на роботу на метро, велосипеді або ж пішки. Аналогічна ситуація і в інших містах із висотною забудовою – від Сінгапура до Сіднея.
Зазвичай такі міста дуже привабливі для проживання, попри те, що мешканці сплачують заради цього дуже високу орендну плату. Тут панує творчий дух, про що свідчить велика кількість зареєстрованих патентів та фірм-стартапів. Вони дуже багаті, це видно бодай з обсягів виробництва на душу населення. І порівняно із сільськими та приміськими зонами, це просто екологічні утопії із низьким рівнем споживання енергії та пального на одного жителя. Це невелике чудо, багатство, креативність, насичене життя, але з мінімальним негативним впливом на довкілля було б неможливе без ліфта. Утім, ліфт, як бачимо, несправедливо недооцінений. Ми висуваємо до нього значно вищі вимоги, ніж до інших видів транспорту. Ми тішимося, коли автобус чи потяг доводиться чекати лише пару хвилин, але невдоволено бурчимо, якщо чекаємо ліфт до півхвилини. Багато хто побоюється ліфтів, але вони цілком безпечні, принаймні у 20 безпечніші за ескалатори. Ліфти поступово настільки стають популярними і затребуваними, що їх часто роблять комерційними, перетворюють у кімнати страху, оглядові кабіни та інші атракціони. До прикладу, ліфт Байлонг або «100 драконів» – найвищий відкритий підйомник у світі, розташований в національному парку Чжанцзяцзе у Китаї. Він всього за хвилину піднімає туристів на висоту 330 метрів на один з оглядових майданчиків заповідника. Байлонг побудований на прямовисній скелі, вважається найвищим і найшвидшим відкритим пасажирським ліфтом у світі. Підйомник включений навіть до книги рекордів Гіннеса. Будівництво надпотужного ліфта почалося у 1999 році і було завершено через 3 роки. При його зведенні підйомний механізм був вмонтований безпосередньо у скелі з кварцового пісковика. Інженери також забезпечили кабіни датчиками землетрусу. До будівництва ліфта туристи могли здійснювати тільки піший підйом, а оскільки скеля практично прямовисна, наважитися на це могли не всі. Після того, як спорудження було введено в експлуатацію у 2002 році, його на рік закрили з міркувань безпеки. Після деяких удосконалень ліфт відновив роботу і тепер є культовим місцем серед туристів. Підйомник дозволяє зекономити 3 години ходьби і всього за одну хвилину переміщає мандрівників на гору, з якої відкривається прекрасний краєвид на долину з кварцитовими стовпами. Тому, як бачимо, ліфт – вірний та безвідмовний слуга, якому ми рідко віддаємо належне. Можливо, це через те, що поїздка ліфтом схожа на телепортацію. Двері зачиняються, миттєве відчуття прискорення, двері знову відчиняються, і ви вже десь інде. Відчуття переміщення тут майже відсутнє, і без різноманітних знаків та світлодіодних дисплеїв було б важко навіть зорієнтуватися, на який поверх ми прибули.
Ми сприймаємо ліфт як данину, а тим часом він невпинно вдосконалюється. З будівництвом дедалі вищих хмарочосів з'являються надлегкі ліфтові троси і системи комп'ютерного контролю, що дають змогу двом ліфтам рухатися один понад одним у тій самій шахті. Та деякі давні та дуже прості ідеї працюють і досі. До прикладу, очікування на ліфт минає для людей швидше, якщо встановити у вестибюлі перед ліфтом дзеркала на повний людський зріст. Крім того, ліфт за своєю природою досить енергоефективний вид транспорту, адже кабіна ліфта з'єднана з противагою, що зрівноважує її вагу і частину корисного навантаження. Звісно, завжди є місце для удосконалення. Нещодавно в Empire State Building, а це і досі найупізнаваніший хмарочос у світі, здійснили модернізацію вартістю 500 мільйонів доларів із тим, аби зменшити викиди вуглекислого газу. Модернізація передбачала встановлення ліфтів із рекуперативними гальмами. Тож, коли кабіна опускається повною або підіймається порожньою, ліфт не витрачає електроенергії, а сам її генерує. Утім, Empire State Building завжди енергоефективніший, бо це щільно наповнена людьми вертикальна будівля поряд зі станцією метро. Серед розробників проєкту модернізації хмарочоса екологічна організація Rocky Mountain Institute. Його суперефективна, абсолютно безпечна для довкілля штаб-квартира збудована просто у скелястих горах за 290 кілометрів від найближчої системи громадського транспорту. Загалом Rocky Mountain Institute – це взірець екологічно ефективного дизайну. Тут високотехнологічне покриття вікон, що забезпечує максимальну теплоізоляцію, трикамерні склопакети, заповнені криптоном, системи рециркуляції води і енергозаощадна система теплообміну. З іншого боку, між окремими будівлями тут відстань до 2 кілометрів. Тож працівникам інституту доводиться пересуватися автівкою не тільки на роботу, а й між корпусами. Тим часом ліфт не вимагає від нас ніяких додаткових старань. Це одна з найбільш екологічно чистих технологій, яка присутня у стількох будинках навколо нас. Це зелений транспорт, який щороку перевозить мільярди людей, але ми звикли не помічати його переваги, а лише обурюватися і відчувати дискомфорт та свою немічність, коли він раптом зламається. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!